Авто для українців подешевшають. Новий закон значно зменшить акцизи на вживані закордонні машини. Українці після його прийняття розділилися у думках. Одні вже планували ввозити європейські автомобілі партіями, інші ж не вірили у те, що президент підпише такий закон. Яким же український авторинок стане тепер насправді, намагалися спрогнозувати наші журналісти.
Попри побоювання і прогнози, президент не наклав вето на автомобільний законопроект. Порошенко його таки підписав.
Підписую цей законопроект. Вітаю вас.
Проте президент підписав закон за умови, що Верховна Рада внесе зміни. За період дії закону, тобто до 31 грудня 2018 року, українцю можна буде придбати лише одну автівку. Той, хто хоче їздити на іномарці, має завести її в Україну особисто. А перепродавати автівки, куплені в період дії цього закону, власники не зможуть.
Це по-чесному. З боку президента, і з боку парламенту, і з боку уряду, до речі, до людей. І це по-чесному по відношенню до держави.
Мито не скасували повністю, проте його суттєво знизили для машин, що відповідають стандарту Євро 5. Для літрового двигуна акциз зменшиться у 28 разів. Раніше за розмитнення такої автівки треба було заплатити мало не 2000 євро, тепер лише 60. Розмитнення машини з дволітровим двигуном обійдеться у 500 європейських грошей. Машини в Європі справді дешевші, ніж у нас. Порівняємо малолітражки. Шкода Фабія 2014 року випуску в Україні оцінюється майже в 10 тисяч євро. У німецькому Котбусі за схожу ровесницю просять 5,5 тисяч євро. Навіть з урахуванням мита виходить економія близько 4 тисяч євро. На авто вищого класу різниця ще більш разючіша. Порівняємо вартість А6 Audi 2014 року. В Україні таку можна придбати за 30 тисяч євро, у той час, коли у Хайнсберзі знаходимо чорну дволітрову красуню, яку готові продати за 21 тисячу. Додаємо мито, проте навіть з ним економія близько 7 тисяч євро. Фахівці переконують, серйозного впливу на український автомобільний ринок цей закон не матиме, проте його користь для пересічних українців беззаперечна.
Я думаю, що досить багато українців, які мають заощадження або залишки заощаджень, не проти використати їх зараз на купівлю вживаного, але якісного автомобіля з Європи.
Українцям залишається почекати менше місяця. Новий закон в силу вступить 1 серпня. Дмитро Шпірко, новини СТС.